Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього подиху і до остаточної перемоги над усіма ворогами України.
На Калущині у сорокових роках ХХ століття діяла розгалужена мережа підпілля ОУН. Ліквідацію повстанських криївок готували районні відділи ен ка ве ес, спираючись на інформацію, отриману від своїх агентів. Одна із таких спецоперацій Калуського ер ве ен ка ве ес була спрямована на викриття криївки українських повстанців на початку вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року поблизу тодішнього села Підгірки. Із заключного акту обстеження відоме наступне. Операція зі знищення підпільної групи ОУН відбулася о восьмій годині ранку шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року за участю бійців двісті п'ятдесят шостого полку та бійців першої стрілецької роти гарнізону військ ен ка ве ес міста Калуша під командуванням лейтенанта Внукова. У ліквідації криївки брали участь начальник другого відділення Калуського ер ве ен ка ве ес Лісовий, звання не вказано, та старший сержант першої стрілецької роти Петухов. Операція була підготовлена на основі відомостей, отриманих від таємного інформатора Б. У результаті обстеження лісової місцевості поблизу Підгірок солдати виявили бункер, у якому перебувало шестеро підпільників, котрі вчинили збройний опір і були знищені. Їх закидали гранатами. У цьому бою загинули повстанці ОУН та УПА. Іван Магас, псевдо Черемош, народився тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Підгірки Калуського району. У тридцятих роках ХХ століття був активістом громадського життя села. У складі ОУН із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а від осені тисяча дев'ятсот сорок третього в рядах УПА, керівник Калуського районного проводу ОУН, командир боївки. Володимир Каленій, псевдо Артем, народився тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Сваричів Рожнятівського району. У підпіллі ОУН з тисяча дев'ятсот сорок першого. У тисяча дев'ятсот сорок другому повітовий провідник юнацтва ОУН на Калущині. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Очільник Калуського надрайонного проводу ОУН, до якого належали Долина та Рожнятів з навколишніми селами, нагороджений Українською головною визвольною радою Срібним хрестом бойової заслуги. Данило Когут, псевдо Хмара, народився тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Підгірки Калуського району. У лавах УПА з тисяча дев'ятсот сорок четвертого, стрілець боївки Івана Магаса. Іван Лилак, псевдо Олексій, народився тисяча дев'ятсот двадцять другого року в селі Сівка Калуська Калуського району. Господарський референт Калуського районного проводу ОУН. На початку вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого проходив вишкіл на підрайонного провідника в лісі неподалік села Підгірки. Степан Магас, псевдо Благий, народився тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Підгірках Калуського району. У підпіллі ОУН із осені тисяча дев'ятсот сорок третього, станичний із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, рідний брат Івана Магаса. Зиновій Табачук, псевдо Вітер, народився дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в селі Томашівцях Калуського району. Навчався у Калуській рільничій школі, стрілець боївки Івана Магаса. У лавах УПА з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, за іншими свідченнями, з весни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Військовими трофеями для солдатів гарнізону стали три автомати П П Ш, три гвинтівки, три пістолети, сімнадцять гранат та дві друкарські машинки. В червні дві тисячі сімнадцятого року пошукова група обласного комунального товариства «Пам'ять», очолювана Василем Тимківим, провела розкопки місця загибелі повстанців із боївки Черемоша. Результати пошуків зафіксовані у документах пошуковців. У процесі розкопок удалося виявити близько тридцяти набоїв до П П Ш та з десяток гільз калібру сім шістдесят два. Набої, фрагменти зброї, знаряддя, за допомогою якого радянські агенти шукали повстанські схованки, цвяхи, дошки тощо. Всі знайдені речі було передано в експозицію меморіального музею «Калуська в'язниця». двадцять дев'ятого липня дві тисячі сімнадцятого року з ініціативи громадських активістів та за допомогою міської влади розпочалося народне будівництво Криївки ОУН Черемоша. А уже десятого вересня відбулось урочисте відкриття Криївки та пам'ятного знаку загиблим підпільникам ОУН та УПА. Зараз у ній активно проводяться екскурсії та побувало багато місцевих жителів та гостей міста.